Сьогодні з студенткою третього курсу Андріаною Плугатаренко ми попрацюємо над піснею. Назви пісню.
«Вилетіла галка».
«Вилетіла галка». Записана вона у селі Карасин Сарненського району Рівненської області від відомої співачки Ганни Петрівни Куришко, яка є неперевершеною співачкою в плані імпровізації. Вона надзвичайно цікаво імпровізує. Ми постаралися перейняти, в нас ще все не виходить так, як у неї. Співає вона в досить високій теситурі, діапазон голосу у неї широкий. Ось, але ми спробуємо нагадати, так? Спробуй, підбери собі тон зручний по верхній нотці звуку.
Вилетіла галка з-під темного гайка, вилетіла друга з-під темного луга. Вилетіла друга, сіли спочивати, сіли спочивати, стали розмовлять.
Дякую, дякую. Дивися, молодчинка, гарно в тебе виходить, все верхи звучать, але нема зв'язку. Ти окремі фрази. Зв'яжи його. Тайрарі. Зроби своє щось від душі своєї. Не копіюй сліпо зовсім. Давай, спокійніше.
Щас.
Ні, ні, третій куплет продовжуй.
А.
Ну, з любого куплету починай.
Вилетіла друга, сіли спочивати, сіли спочивати,
Не поспішай.
Стали розмовлять. Не хилися, сосно, бо мені жити тошно. Не хились, ялино, бо мені жить не Приїжджає братко до сестриці в гость, дай поставив коня на нову помость. Добрий вечір, сестро, чи дуже здорова, чи дуже здорова, чи вся сем'я вдом.
Дякую, дякую. Молодчинка, виходить у тебе досить добре, але оце над цими фразами треба працювати. Зв'язка має бути, пісня, не просто окремі речення, а сюжетна лінія має все одно бути. Тому що у фольклорі, у традиційному виконавстві в нас немає якихось нюансів, піано, форте. Якщо голосно, то голосно співається, якщо тихо, то тихо, так? Якщо тончиком, то тончиком. Ось. Ну, на сьогодні, в принципі, тобі залишилось підготувати науковий коментар до цієї пісні, паспорт, і ми готові до академконцерту. І з другою піснею так само. І на сьогодні ми ще запишемо дует. Попрацюємо над ним трошки. Значить, ти завдання своє зрозуміла?
Так.